Вони покинули рідний Крим одразу після проведення там референдуму. На материковій Україні глава сім'ї пішов добровольцем до армії, а його дружина із сімома доньками вирушила в пошуках нового дому. Як зізнаються тепер, на всіх мали лише дві сумки з речами і велику віру в те, що все буде якнайкраще. І ще одна дивовижна історія про кримських переселенців у сюжеті Степана Грицюка.
На нашу знімальну групу у домі Джамала Джамхірова чекають, аби показати усіх своїх доньок-красунь. Глава сімейства навіть відпросив їх зі школи. Допоки він проводить екскурсію квартирою, його дружина готує національну страву – манти.
Манты тайёр бошқасновки.
Сітора, Нігора, Гульджамала, Насіба, Шахзода, Ширін і Гульнара. За винятком найстаршої доньки, увесь жіночий колектив Джамала в зборі. Скоро виповниться 2 роки, як вони змушені були покинути Крим. А здається, ніби вчора.
Говорили, куда вы едете? Там вас съедят, там вас убьют. А я сказала, да лучше пусть там убьют, чем вы тут. В Крыму сколько жила, таких людей, если честно, не встречала. Тут милые, гостеприимные, добрые люди.
На новому місці сім'я поселилася у містечку Дрогобич, що на Львівщині. Тут швидко познайомилися із сусідами та знайшли нових друзів.
Еще также мы познакомились с волонтерами, очень хорошие люди, которые помогали, приходили к нам в гости, помогали, чтобы что-то отправить в АТО, да, отцу. То есть хватает, не скучаем. То есть друзей у нас есть, так что слава Аллаху, есть. Все хорошо.
Сам Джамал не так давно повернувся з зони АТО, де практично увесь час у складі 24-ї залізної бригади перебував на передовій. Усе жахіття війни, яку він пройшов, показує на відео.
Сепарская зона, вон там. В общем, вот это все, вот так, сепары. Опа, залп! Опа! Вот это уже на наш блиндаж, ребята!
Вот такой сувенир оставили нам сепаратисты. Но за все они будут отвечать. Если не перед нами, то перед Всевышним. Слава Украине!
Без голови сім'ї тут ніяк, адже жодної допомоги від держави чи місцевої влади його родина так і не дочекалася. Усі змушені тулитися у двокімнатній хрущовці, яку винаймають власним коштом. Тож тепер герой АТО готує документи і збирається на заробітки. За кордон. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.